Мене мамка вчора помила, знущалась н- наді мною. Я тепер їй помститись хочу. Оце, щоб в мене не було духу того шампуня, яким вона мене мила. Вона ж не розуміє, що я працюю. Криси, миші, пташки, щоб вони не чули мого запаха, а я тут пахуча така, як з салону красоти вийшла. Ну що це таке? Це мені заважає полювати. Так, це мені мало. Мені треба знайти ще містечко, де я побільше ці пилюки, грязюки. Отут саме то, саме воно. Тепер я не буду пахнути цими парфумчиками, шампунчиками. Тепер я буду як звичайна тигра, яка буде на полюванні, і від мене не буде смердіти якимись там шампусиками.